Сьогодні благодійний мій фонд знову допомагає нашим захисникам. Передаємо партію печеного м'яса, яку спекли, зробили навмисно для них. Передаємо в одну з ОТГ, яка далі передасть нашим тернопільським воїнам під Бахмут, які зараз там стоять. М'ясо свіженьке, і це буде дуже хороший подарунок після свят нашим захисникам.
Потреба дуже велика в різній їжі, яка є тривалого зберігання. Відправляємо військовим на схід, на південь, в різні точки. У нас є співпраця з різними волонтерами, плюс у нас є теж гуманітарний бус від гуманітарного штабу, який здійснює регулярні рейси для військових. З фондом Андрія Богданця «Допоможемо разом» працюємо вже кілька місяців, від початку літа. Нам була надана допомога тушонкою, це вже не перший раз, це, напевно, вже п'ятий раз. Ось, також фонд передавав нам згущене молоко, яке теж реалізовувалося для військовослужбовців. І величезний запит саме на згущене молоко. Ось, і бутильовану воду також передавали.